Так. Добрий день, чи добрий ранок, чи добрий вечір, хто коли дивиться. Приїхали бризкати сойку нашу. Трошки бур'янці пішли знов. Будемо зараз 2 літрами. Добавимо трохи касу і побачимо, як воно буде. Так, лободи тут немає. В основному тут пирій і щириця. Може, трохи мишія є. Обійшли по кругу. Зараз тепер будемо ходити змійкою, так сказати. Зробив ось такого оприскувача. В інтернеті їх багато є. Бачок 100-літровий, 10 форсуночок. Два насоса. Ось така трошки, так би мовити, стабілізація. Тут пружинки, тут на салінблокові, типу, таке, щоб не сильно його вроді кидало, але все одно буває, коли підстрибує, то ці крила трохи підлітають. Захват 5 метрів. Так, будемо пробувати зараз тепер далі кропити.
І так, якихось 10 хвилин. Ці 30 соток забризкані. Побачимо, як воно діє. Я вам скажу, що цей оприскувач, мабуть, найліпший для таких городиків. Тут великим оприскувачем не було б де і розвернутися. Так собі крутнувся пару раз та й побризкано все. Нагадую, 2 літра на гектар, додали з пів літри касу. От. Ось такий оприскувач, звичайний все. Включення зробив через кнопочку, як, мабуть, як у всіх через релюху автомобільну. От, і кнопочку вивів ось сюди під руку, щоб було. Та і все там. Ось такий оприскувач, ось таке поле. Посів був 9 травня. Ну, такі сходи, звісно. Побачимо, що буде далі. Це ще навіть місяця нема, звісно. Дощів немає. Не знаю, що буде в цьому році. Але щось буде все одно. Все добренько, всім пока, всім до побачення.